Не відходячи далеко від теми, пригадаємо, хто та як став готувати нові російські кадри у Московській слов'яно-греко-латинській академії та інших вузах того часу. Цілий десант київських професорів. Кілька десятиріч підряд українці складали серед викладачів вагому більшість, і кожен з них, навіть не ставлячи перед собою такого завдання, наближав московську ділову, літературну та урочисту мову до київського взірця, не до живої народної мови Києва, а до дещо штучної, багатої полонізмами та латинізмами, але досить російської на слух мови Києво-Могилянської академії. Студенти засвоювали цю мову, відтворюючи потім все життя у живій мові та письмі. Вона ставала мовою освіченої Росії. Росії треба було наздоганяти Європу, і протягом всього XVIII століття на російську мову перекладають запаси європейської премудрості, що накопичилися за віки. Перекладачі, серед котрих процент українців був набагато вищим натурального, теж законні учасники процесу формування російської літературної та наукової мови. Під впливом латини вони привнесли в російську мову особливі конструкції книжкового перекладу, уже звичні для освічених українців. Російський мовознавець Микола Трубецький стверджував: «Та культура, которая со времен Петра живет и развивается в России, является органическим и непосредственным продолжением не московской, а киевской украинской культуры». Культуру Росії XVIII-XIX століть він недарма називав «руську культуру в малоросійській редакції». Проте сама Україна за 100 з чимось років перетворилася в культурну окраїну Росії. Вікном у Європу став Петербург, тобто сталося дивне. Українські лексикографи наступного 19 століття відправилися за справжньою українською мовою в гущу власного народу, завдяки чому українська мова набагато більше розійшлася з церковнослов'янською, а росіяни залишили собі хоча й досить з того часу опрацьовану та розвинену, але все ж словесно російську літературну мову, близьку до староукраїнської книжкової, створеної чималою мірою українцями.